Gromadskuy rux «Не будь байдужим» відомий полтавцям насамперед завдяки музичним акціям, які проходили під гаслом «Ні Малоросії, зробимо Україну українською». Тоді українські цінності зі сцени пропагували такі відомі гурти, як «Гайдамаки», «Мандри» і «Тартак». Ще один проект громадського руху – видання оригінального посібника для тих, хто бажає перейти на українську і потребує поради не стільки лінгвістичного, як психологічного плану. А віднедавна просвітницька діяльність небайдужих поєдналася з підтримкою книговидання. Через своїх представників вони передали до книжкових крамниць продукцію молодого, але вже відомого видавництва «Темпора».
Однією з трагедій сучасного українського суспільства є те, що суспільство не є читаючим, в переважній більшості не є думаючим, а споживає різноманітний культурний і духовний сурогат. Тому видавництво «Темпора» через представників громадського руху «Не будь байдужим» вирішило допомогти трохи українському суспільству, зокрема молоді, в орієнтації в різноманітних культурних і мистецьких цінностях, зорієнтувавши їх через деякі раритетні і цікаві видання.
Щоденник Євгена Чикаленка, праці Дмитра Донцова, історичні розвідки, серія журналів «Київська старовина» та ще ряд чудово оформлених видань відтепер можна придбати у комунальній книгарні «Планета».
Книги знайомлять читача з маловідомими матеріалами України і української давнини і будуть цікаві усім тим, хто небайдужий до історії України.
За словами Ірини Соловйової, книги вже користуються неабияким попитом, а активісти руху «Не будь байдужим» не планують зупинятися на досягнутому. Найближчим часом в усіх регіонах України проведуть етнодискотеки.